Мене звуть Маршмеллоу, і я живу з людинякою. Я знав, що тут живе людина, почавши знаходити по дому розкидані книжки про Гаррі Поттера. Можливо, це найгірше, чим доводиться жити. Є речі, які я просто не розумію. Коли він купує їжу, а потім не їсть її тижнями та викидає, бо вона зіпсувалась. Він складає цілий кошик із чистою білизною, залишивши його біля шафи на тижні. Чому просто не прибрати цей срач?
О, чувак, Sonic нуль шість найкраща гра!
Але найгірше те, скільки часу він проводить в інтернеті.
І які ж сайти він дивиться?
Ну, є лише один сайт, який він часто дивиться. Богий.
Що? Ні, я не зайнятий, я дивлюся свій улюблений фільм усіх часів «Похмілля три».
То які у вас плани на цю людину? Оу, я зроблю те, що фурі роблять найкраще. Я з'їв його!